У період ожеледиці на автошляхах Нікополя працювали 35 одиниць техніки. Це посипальні та снігозбиральні машини, трактори. Було витрачено 400 тонн посипального матеріалу та 3 тонни паливно-мастильних матеріалів. В першу чергу увагу приділяли центральним автошляхам та автобусним маршрутам. Це відзначили і водії.
Ну, центральные там, где автобусы ходят, более-менее. А частный сектор хотелось бы лучшего.
Через непогоду не було відмінено жодного автобусного маршруту. Незначні поломки ставались, але рейси не відміняли. На контролі комунальників були і залишаються системи водо- та теплопостачання міста.
Если какие-то есть незначительные аварии либо поломки, то есть устраняется тоже это все в очень короткие сроки. Мы готовы, в случае чего, обеспечить суточным запасом воды на момент, ну, какой-то крупной аварии.
Відділ контролю щоденно проводив моніторинг на об'єктах соціальної сфери, біля магазинів, аптек та інших закладів. Адже саме їх власники відповідають за стан прилеглої території. Жодного припису за період непогоди складено не було. Проводилась робота із ОСББ. Незважаючи на зроблене, лише за перший тиждень ожеледиці кількість звернень до травмпункту перевалила за 150. Люди падали та ламали кінцівки. У період сильних морозів в Нікополі були встановлені 4 стаціонарних та працював один пересувний пункт обігріву. Непогода відступила, наразі синоптики прогнозують значне потепління вже з 9 лютого. Вдень повітря прогріватиметься навіть до 6 градусів тепла. Та нікопольські комунальники на поготові, якщо непогода повернеться.
В случае ухудшения погодных условий мы готовы обеспечить нормальную жизнедеятельность города, всех объектов социальной сферы, магазины. Также следим относительно подвоза продуктов питания, чтобы не было перебоев.
Наразі в групі ризику залишаються любителі зимової риболовлі. В таку погоду надзвичайники та рятувальники закликають їх не виходити на крихку кригу.